Що треба знати, щоб бігати зимою, або як правильно тренуватися, коли холодно. Тому дивися до кінця, ти обов'язково там дізнаєшся всю інформацію. А саме про ось ці прості правила, які допоможуть тобі тренуватися правильно і якісно. Тому, якщо ти тренуєшся зимою, пиши це в коментарях, став вподобайку, якщо подобаються такі відоси, і не забувай про підписку. А ми що, розпочинаємо. Тому ця тема є дуже важливою, адже тренування зимою відрізняється від інших тренувань. І треба знати деякі правила, які допоможуть вам тренуватися правильно і з комфортом. Тому перше правило і взагалі пункт – це одягайся правильно. А саме одягайся з шарами, адже можна одягнутися дуже тепло, можна одягнутися дуже холодно. Давайте розпочнемо з дуже тепло. Ти одягаєш курточку, штани, 5 рукавиць, 5 штанів. І що відбувається? Тобі, по-перше, некомфортно, незручно і через деякий час стає жарко. Ти потієш, і якщо ти зупинишся або буде сильний вітер, тебе продує, і ти реально можеш захворіти. Ну і взагалі це, скажімо, неправильно. Твій організм буде відчувати перенавантаження, тому що тобі жарко, і буде витрачати зайву енергію. Якщо ти одягнешся дуже холодно, ти можеш замерзнути, ти також можеш захворіти, і твоє тренування буде взагалі некомфортне. Адже пробіжиш декілька кілометрів, і ти захочеш піти додому. Тому як все-таки правильно одягнутися? Щоб одягнутися правильно, треба зрозуміти, з яким темпом буде бігти, скільки кілометрів, яка на вулиці погода і взагалі як ти бігаєш. Наприклад, я в мінус 10 можу одягнути кофту і зверху футболку і вітровку. Є вітровка з мембраною, є вітровка звичайна, але я б одягав краще з мембраною, тому що звичайна продуває. На голову шапку, баф, можу ще на лице одягнути, також дбаю про рукавиці. І зараз я почав бігати в шортах. Мінус 10, мінус 15, найбільше я бігаю мінус 22 саме в шортах. Але якщо ви не такі екстремали, як я, то треба одягнути штани, тобто тайси, або звичайні, але бажано з флісом. Так буде набагато тепліше і комфортніше. На ноги одягайте кросівки і високі шкарпетки. Не треба одягати ось таку курточку, ось таку кофту, там, штани з флісом, теплі, які просто ходите, тому що під час тренування буде жарко, вам буде незручно, ви впотієте, і це взагалі не потрібно. Адже під час бігу ви грієтесь, навіть і зимою, і здається, що просто якась кофта і вітровка гріє. Так, тому що ти постійно двигаєшся і тіло твоє прогрівається. Тому не забувай про ці важливі правила, які збережуть твій організм і зроблять твоє тренування набагато кращим. Наступне правило – це не одягайся занадто тепло. Воно схоже з попереднім, я там трішки вже згадав про це, але зараз розповім більш детальніше. Чому неправильно одягати занадто тепло? Тому що під час бігу Ви грієтесь, і якщо задягнетесь занадто тепло, то що організм буде відчувати навантаження, тобто вам буде ставати жарко, буде витрачати на це енергію, і вам буде некомфортно. По-друге, можете захворіти. По-третє, вам дійсно буде бігти незручно. Це, по-перше, буде впливати на темп, на пульс і взагалі на ваші відчуття. Теплий одяг зроблений для того, щоб одягати їх для малорухливого спорту, наприклад, турнік, там, підтягування, віджимання, там, де ви витрачаєте енергію, але відпочиваєте, і під час цього організм у вас не прогрівається. А от під час бігу ви постійно рухаєтесь, постійно кров протікає по тілу, і якщо ви одягнете ось таку курточку або ще теплішу, якусь шапку теплу, якийсь баф, такий шарф, штани теплі, ботинки, то від цього біг вас не стане кращим. Я, наприклад, пам'ятаю, було мінус 20, і коли починав бігати, я одягнув ось цю курточку. Пробіг декілька кілометрів і скажу вам, що це була велика помилка, тому що через декілька кілометрів мені стало жарко. Я хотів її зняти, я її трішки знімав, але що це робило? Це робило шанс, те, що я захворію або мене просто продує. Тому не варто, якщо ви хочете бігати зимою, в морози, одягатися дуже-дуже-дуже тепло. Так, звичайно, треба пам'ятати про певні правила, про які я розповів перед цим, але використовувати звичайний одяг для ходьби в бігу не треба. Наступний пункт, про який я розповім вам, це саме держіть в теплоті голову та руки. Чому саме говорю так? З мого досвіду, коли я бігаю і мої руки замерзають, далі тренування йде дуже погано. І взагалі ти не можеш бігти вже далі з комфортом. Ти постійно ці грієш руки, ти потім не можеш взяти телефон, там година жати, тому що просто руки замерзли, і ти постійно думаєш про них і як їх швидше зігріти. І також про голову, тому що бігаючи без шапки або якось холодній, ваша буде голова замерзати, і це буде впливати на ваш біг. Особливо, якщо будете бігти без шапки і в дуже тонких рукавицях. Звичайно, це все індивідуально, і в кожну руки мерзнуть по-своєму, і кожен може бігати в різних. Наприклад, хтось може бігти в просто звичайних перчатках мінус 20 і буде нормально, а хтось може бігти в самих теплих і все одно буде холодно. З холодною головою вам просто буде некомфортно і буде дискомфорт, то з руками ви будете постійно думати про них, по-перше, і по-друге, витрачати енергію, щоб їх обігріти. Ну і в якомусь поганому випадку можна просто їх обморозити. Наступний пункт, про який я згадаю, і правила. Те, що не забувайте, що під час бігу зимою темп буде гірший, а пульс буде вищий. І це не те, що ви втрачаєте свою форму, не те, що вам складно почало бігати, ні. А те, що просто поверхня, і також ви вкладаєте більше зусиль. Ви проскальзуєте, витрачаєте більше енергії, і пульс піднімається, а темп ніяк не росте. І про це треба пам'ятати, те, що бігаючи зимою, темп не буде по 3:20, по 3 хвилини, а буде по 3:40, по 3:50. І також може пульс бути 160, 180, При тому темпі, в якому бігали влітку, це буде 150-140, то зимою це буде вище. Адже може бути лід, може бути сніг, може бути нерівня поверхня, ну і також може бути вітер і взагалі холод. А якщо холод, то що ваші м'язи замерзають, не такі є еластичними і, звичайно, бігти важче. Також впливає це все дихання, тому що великий мороз бігти складніше буде, менше повітря і воно буде більш холодне. Ну і, звичайно, одяг, який ви одягаєте, він також трішки сковує ваші рухи. Ну, я бігав в шортах, то мої ноги не сковує, як раніше бігав в тайсах. Але ноги мої холодні, і що, коли я пробую прибавляти темп, то я відчуваю, що мої м'язи трішки втомлюються і вони не можуть так далі діяти. Тому пам'ятай, якщо настала зима, в тебе росте пульс і падає темп, то це все нормально. Коли настане тепло, твої м'язи знову будуть еластичні, поверхня буде набагато кращою, тобто буде зчеплення круте, і що темп буде рости. Наступний пункт, про який я згадаю, а саме після пробіжки треба йти в тепло, адже пробігши, ви спітніли, ви розігрілися, а можливо навіть ви відчуваєте таку середню температуру і не жарко, і не холодно. Але якщо ви щось зробили швидке, ви прям нормально так нагрілися. Якщо буде стояти на вулиці, це збільшить шанс, що ви захворієте і взагалі ваше тренування наступне пройде вже вдома. Пробіг, зробив фотографію, там, зняв якийсь відос, якщо ви таке робите, там можеш виключити годинник, подивитися, пройтися і одразу йти в тепле місце. Через декілька хвилин ви відчуєте прохолоду і потім просто почнете замерзати. Тому краще завершувати своє тренування біля будинку. Не десь за кілометр, не за півтора, там, зупинитись, з кимось поговорити, там, пройтись пішком. Краще все-таки постійно бігти, навіть і по вільному темпі. Якщо навіть стало вам важко бігти, краще бігти рваним бігом, але бігти. Тому що якщо будете йти додому 5 кілометрів після того, як ви розжарились, це збільшить шанс, що ви захворієте, дуже-дуже великий. Або взагалі краще раціонально розцінювати свої сили, скільки ви можете пробігти. Передостаннє правило: якщо ти не можеш бігати зимою, то ти можеш використовувати силові вправи. Тобто роби вправи на силу, прокачуй свої м'язи. Так роблять багато бігунів, які, наприклад, в зимовий період роблять менше робіт, менше інтервалів і тренуються і в манежі, і на вулиці, і в залі. Тобто накачують силу, свої ноги, свою тулуб, свої руки. Але якщо ти, наприклад, взагалі не можеш бігати, тобі прохолодно на вулиці, ти не відчуваєш, що ти можеш пробігти дистанцію на вулиці, то щоб почати свою форму, щоб влітку вийти нормальною формою хоча б, або втримати її, ти можеш робити силові вправи на ноги, на тулуб і на руки. Але скажу так, що силові вправи не покращать вам форму, не збільшать її, а просто або підтримують її, або вона буде втрачатися не так швидко, якби втрачалась би, якщо ви нічого б не робили. Тому що м'язи забуваються дуже-дуже швидко. Не побігайте декілька днів, навіть Тиждень, два, і все, вийде перше тренування, і м'язи просто будуть відчувати таке відчуття, що навіть ви ніколи не бігали. Хоч насправді ви могли бігати роками. Тому, робивши ці силові вправи, ви прокачуєте і свої ноги, і також влітку виходите на тренування, робите ще й інтервали, і у вас, виходить, є і сила в ногах, і швидкість. Тобто робите гарний баланс. Але буває таке, що твої ноги сильні, ти можеш бігти, але немає швидкості. Або навпаки, немає швидкості, а ноги відчувають силу. Тому, робивши зимою ці вправи, вийшовши далі на літній сезон, ви якраз робите ідеал. Ну і що, завершимо ми цей топ ось цих простих правил. А саме, зимою ніколи не буде гарної погоди. Скільки ти не очікував, зимою не буде плюс 20, плюс 15, без вітру, не холодно і зручно, і комфортно. Завжди буде прохолодно, буде 0 градусів, мінус 10, мінус 15, мінус 20, буде сніг, буде вітер, може бути дощ, лід і всякий бруд. Тому не знайдете ви ідеальний час для тренування. Так можна прочекати всю зиму і навіть більше, і не знайти гарного часу для тренування. Тому, якщо ти хочеш тренуватися, маєш бажання, то виходь прямо зараз. Адже, чекаючи гарної погоди, ти не дочекаєшся. А якщо ти втратиш зиму, втратиш осінь або весну, коли холодно, то що? Ти вийдеш влітку без форми. І поки ти її наздоженеш цю форму, прокачаєш себе, знову настануть холода, і що? Ти будеш по кругу ось так іти. А коли ти збережеш свою форму зимою, так, вона буде не покращитись, але ти збережеш її, виходиш на літній сезон, і там ти, так скажемо, прогресуєш, або коли вже стає тепло. Звичайно, що зимою ти не будеш робити якісь там швидкі інтервали, там темпові двадцятки, там марафони бігати. Звичайно, це можна все робити, але треба бути підготовленим до цього. Але навіть пробігши 5-6 км кожен день, це збереже твою форму на невеликий процент. Зимою буде дискомфортно. Ти виходиш на тренування, тобі прохолодно, некомфортно, дує вітер, може бути сніг ти. Але з часом, коли ти біжиш кілометри, тобі стає комфортно. Якщо ти правильно одягнувся, маєш правильну екіпіровку і взагалі є бажання. Тому тренуйся зимою правильно, щоб не захворіти і прогресувати в своїх тренуваннях, і виходити на літній сезон з прогресом. Тому, якщо вам сподобався такий відос, пишіть в коментарях, що вам саме сподобалось, як ви тренуєтесь, які ви знаєте правила зимою. Можливо, ви поділитесь з моїми підписниками, і це буде корисно не тільки їм, а й мені. Не забувайте про підписку, вподобайку і що, всіх до нових зустрічей.